Ну, словом, ми е, з горем пополам ми його таки заблокували, цей виш, і вже нікого не пропускали туди, хоча це було складно, в принципі, тому що там вже і мажорів було купа, які казали, що нам на все пофіг. На одному з входів нас просто почали відтягати, але це були, до речі, громадяни інших країн. Я вже не пам'ятаю, якої точно. Ну, смагляві хлопці, які почали кричати, що ми зараз підемо в посольство своє дзвонити за те, що ви нам не даєте вчитись, там нам на все все одно. І почали нас звідти витягати, бо нас було переважно дівчата, і був один хлопець, який займається боротьбою, ну, він там нікого не бив, але він був, скажімо, сильніший. І вони вирішили його відтіснити від нас і потім нас підняти. От. Ну, але там не вийшло, був такий конфлікт, ми посідали на землю просто, це було тяжко далі вже встати, хоча було холодно. От. Але там був такий момент, що в якийсь, ну, тобто ми вже там годину, скажімо, блокували, і потім на центральний вхід підійшов депутат від е, Свободи, якщо я не ні, від Батьківщини, е, який сказав, що є рішення штабу, який в профспілках, що блокувати виші заборонено. І ми думаємо, ну ми не підемо там, хоч ми і маємо претензії величезні до опозиції, але зараз конфлікти ні до чого. Тобто всі мають там бути разом і тому подібне. І ми вирішили, ну, ми мусили розблокувати цей вхід. І ми пішли тоді в профспілки з'ясувати, є таке рішення штабу чи немає. Ми ходили до різних депутатів, дзвонили різним депутатам, ледве туди потрапили в ті профспілки. І що порадувало, що депутати від удару сказали, що ми там вас підтримуємо, ідіть, блокуйте все, що хочемо. Ну, тобто він збрехав той депутат, такого рішення не було. Але в якийсь момент, зрештою, ми потрапили на Пашинського, той, який потім був головою адміністрації президента, який є людиною Юлії Тимошенко, який почав кричати, що всі під прокуратуру, всі під прокуратуру. А це якраз був такий момент, коли на Майдані була просто неймовірна кількість порожнього місця. Там майже не було людей. Тобто це був такий переламний період, коли люди просто видихлись ходити на Майдан, нічого не відбувалось. Це був грудень, але десь, мабуть, ще не до Нового року, от якраз серединка. Так, коли люди не знали, що буде далі, нічого не відбувалось, не було ніяких конкретних вимог опозиції. І всі казали, а що, а навіщо стояти? І ми розуміли, що треба жив... ну, вдихати нову кров туди, ну, менше з тим. І він почав казати, всі під прокуратуру, а тоді заарештували кількох активістів, і до прокуратури були звернення, щоб відпустили, ну і так далі. Е, от. І на що ми почали казати, хто всі, всі три людини, які тут стоять на Майдані, тобто не було кого. І там тоді почались все, ви провокатори. Ну, на нас, за нас заступилися інші депутати, бо вони нас знали. Ми давно вже працюємо, там, я пам'ятаю, Ксенія Ляпіна була, ще там кілька депутатів, які Відсторонили, так би мовити, його. Але після цього конфлікту стало зрозумілим, що... А він там все очолює. Стало зрозуміло, що з ним ми не домовимось. Тобто він все. І після цього ми перестали блокувати вище, тому що ясно було, що як тільки ми будемо блокувати, будуть приходити, конфлікти, в цьому не було сенсу. Нам треба було закликати людей. І ми просто переключились від студентів до звичайних людей і почали поширювати там по ринках листівки, працювати з людьми, просто закликали на віче людей. Але в той момент, в цей період штаб працював погано, навіть в тому сенсі, що вони не могли надрукувати ці листівки.